Парк Лазаря Глоби. Засновником садово-паркового комплексу був запорізький осавул Лазар Остапович Глоба, який оселився у слободі Половці в тисяча сімсот сорок третьому році та заклав декілька садів. У тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році вся територія саду була поділена на дві частини – технічний і міський сад. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому — тисяча дев'ятсот тридцятих роках з приходом до влади більшовиків вся територія парку була перепланована. Парк отримав назву «Парк культури та відпочинку». У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році був заснований дитячий атракціон і перша в ес ер ес ер дитяча залізниця. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік парк перейменований на честь відомого в ес ер ес ер льотчика-випробувача Валерія Чкалова. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік була проведена невелика реконструкція, перероблений центральний вхід до парку. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік був збудований літній театр. тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік на території парку поруч із столітнім дубом споруджений пам'ятник Лазарю Глобі, фундатору міського парку. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році парк перейменован на честь засновника Лазаря Глоби.